Відгадай країну по прапору та отримай рол від SushiZoom.
Опана, сюди. Слава Україні! Україна.
Добре, це було швидко.
Це було.
Давай далі. Знаєш, що це за країна?
Те, це Британія, напевно, ні? Велика.
Дуже швидко було. Далі, готовий? Знаєш цю країну?
Опана.
Опана.
Опана, тут ми і приїхали. То, напевно, у нас буде Швейцарія, ні?
Не Швейцарія.
Ні.
Там ще вікінги жили.
Норвегія, да?
Та, правильно.
Норвегія. Бляха-муха.
Норвегія.
Трошки, трошки, трошки. Оце точно не знаю. От Китай, Індія, да? Чи що? Китай, Індія.
Китай чи Індія?
Китай, Китай, напевно, так?
Не Китай.
Індія, значить.
Та, правильно, це Індія.
Індія.
Та.
Я нам сказати, індуси, я б сказав би сразу.
Як ти думаєш, що це може бути за країна?
Так, зелене, біле, зелене, да?
Угу.
Занзібар якась країна.
Не Занзібар, а ну давай ще.
Кенія чи як, ні?
Не Кенія.
Не знаю. Нігерія?
Та, це правильно.
Нігерія, треба сказати, чорне біле там і сказати, і собрати докупи, ні?
Отримуєте рол від SushiZoom, тримайте.
Дуже дякую, але що я вам скажу, вчіть географію, вчіть українську літературу, набирайтеся файних слів, бо вас так на вулиці злапають, а ви так не знаєте, оп, а суші вам подарять. Так що
Все, смачного вам, гарного дня.
Дякую, все, дякую вам. Все.
А ти підпишись, бо наступного разу я можу підійти саме до тебе.